Всім привіт, друзі! Ви просили відео з прикладом заливки форм дрібних декорів. Це сьогодні і зробимо. Мені знадобляться кондитерські мішки, жиророзчинний барвник, рожевий шоколад та какао-масло Мікріо. Все це можна знайти в нашому інтернет-магазині. В мене з попередньої заливки залишився шоколад, він уже твердий. Якщо його розтопити, не перегріваючи до температури 30-32 градуси, то його не потрібно повторно темперувати. Ось така невеличка хитрість. Темперування все одно вам покажу, це дуже просто, не потрібно його боятися. 100 г шоколаду розтоплюємо до температури 45 градусів. Щоб почати додавати мікріо, нам потрібно дочекатися температури 35-38 градусів приблизно. І щоб не втрачати час, поки чекаємо, я в цей момент фарбую шоколад. Пофарбувавши, перевіряю температуру шоколаду і додаю какао-масло мікріо. Все ретельно перемішую. Починаю працювати з шоколадом при температурі 30-32 градуси. Для заливки буду використовувати молочний, білий та рожевий колір. Перед тим, як заповнювати форму, її потрібно вивчити та зрозуміти, який куди колір краще заливати. Це можна зробити, переглянувши фігурки до цієї форми у нас на сайті, якщо вам це потрібно. Заливка дуже проста. Заповнюємо одним кольором, даємо йому застигнути, переходимо до наступного. Основне, що раджу робити, коли заливаєте останній фінішний колір, проливайте його по всій фігурці, щоб фігурка була міцнішою і ви нічого не відламали при вийманні з форми. Переконавшись, що всі фігурки заповнили, відправляємо форму в холодильник на 30 хвилин. 30 хвилин минули, можемо діставати наші фігурки. Фігурки невеликого розміру, 2,5, деякі, може, 3 см всього, та не потрібно боятися їх заливки, вони дуже прості у використанні. Хочу ще додати, що заливала декори до Дня закоханих та 8 березня, так як зовсім скоро ці свята. Але хочу нагадати, що ми маємо дуже великий асортимент таких маленьких декорів. Можна переглянути їх у нас на сайті або звертайтеся до нас в Директ в інстаграмі, наші дівчатка із задоволенням вас проконсультують. Ви тільки погляньте на цю красу, а як же гарно вони дивляться на ваших десертах. Прикріпляю фото макарончиків наших неймовірно талановитих замовниць. Такий декор дуже гарно виглядає і на бенто-тортиках, капкейках, кейк-попсах і, звичайно, макарон. Друзі, дякую за увагу! Сподіваюся, відео вам сподобалось та було корисним. Всім па-па!